У межах Дня охорони праці комісії оцінювали технічний стан слюсарно-монтажного, електрифікованого, пневматичного та абразивного інструменту, його облік, зберігання і своєчасність випробувань, а також дотримання вимог правил безпеки під час допуску працівників до робіт із його застосуванням. Окрему увагу приділили контролю за наявністю шкідливих хімічних речовин у повітрі робочої зони. Крім того, перевіряли організацію безпечного виконання робіт за нарядами і розпорядженнями, зокрема наявність переліків осіб, відповідальних за безпечне проведення. Також інспектори оцінили загальний стан охорони праці у підрозділах ПАЕС. Практика перехресних перевірок, запроваджена минулого року, успішно себе зарекомендувала. Вона передбачає участь в інспектуванні керівників вищої ланки управління та фахівців з інших цехів, що дозволяє забезпечити неупереджений погляд на ситуацію в підрозділах і сприяє впровадженню успішного досвіду.
Ставлення керівників персоналу суттєво покращиться, і питання, які піднімаються, вони цьому свідчать. Керівники більше звертають увагу на санітарно-гігієнічні аспекти питання персоналу, щоб покращити це направлення. Звертають увагу на ті речі, які раніше вважались дрібницями, але, як ми розуміємо, в охороні праці дрібниць не існує.
Також на нараді обговорили результати анкетування очільників підрозділів за темою «Концепція Vision Zero» або «Нульовий травматизм». Після опрацювання з'ясувалося, що, на їхню думку, найбільш чутливим питанням є санітарно-гігієнічні умови персоналу. Начальник відділу охорони праці закликав керівників звертатися з пропозиціями задля покращення цього напряму. Оскільки мороз та ожеледиця несуть додаткові ризики, генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов наголосив на важливості запобігання травматизму та переохолодженню.
Будь ласка, звертайте увагу всіх працюючих на пересування тільки по маршрутам, які в нас встановлені. Дивитися, щоб автобуси подавалися вчасно, щоб люди не чекали довго на зупинках, тому що ну, погодні умови не сприяють. Зверніть на це увагу.
Разом з тим на нараді відзначили ефективну роботу колег з цеху господарського обслуговування та автотранспортного господарства, які успішно борються з викликами зими.